Святковим концертом відзначить ювілей творчої діяльності заслужений артист України, відомий львівський поет, композитор та співак Ярослав Музика. Цьогоріч маестро відзначає двадцять п'ять років професійної творчої роботи. У його доробку сім поетичних книг, десять пісенних альбомів, а також інструментальна музика. Пісні Ярослава Музики виконують відомі українські виконавці. Зокрема, у ювілейному концерті візьмуть участь Лілія Сандулеса, Павло Дворський, Михайло Мацялко, Віктор Грін, Софія Федина та багато інших. Відбудеться подія вже за тиждень в стінах Львівської опери.
Надію, що кожен заспіває душею своєю, нам концерт вдасться, і українська пісня завжди буде мати величезні крила, і вона злітатиме кожного дня, кожного року все вище і вище.
Мені приємно, що цей концерт відбувається в оперному театрі, що він пропагує українську пісню. Я думаю, що на рівні влади ми обов'язково відмітимо пана Ярослава, і я думаю, що влада наша розуміє важливість української пісні і важливість таких концертів.